Друзі, усім привіт! Ось такий у нас сьогодні ранок. Прохолодно, але по-осінньому якось так дуже і дуже добре. Так цікаво сьогодні, кого не зустріну зі знайомих, кажуть, слухай, так похолодало. Кажу, а нічого, що половина осені вже пройшла. Так похолодало якось. Кажуть, холодно, холодно. Дивіться, які в нас ще троянди. Хіба це холодно? До речі, сьогодні зробила манікюр, вирішила таку лаванду собі зробити. Ось так. Настрій не дочекаются. Такий настрій. Я зайшла в магазин, дивлюсь, це пластмас, але він такий, знаєте, кріпкий такий, ух, такий посуд. Ну, пластмас я не люблю. Чашка п'ятдесят п'ять гривень. Але кольори, знаєте, мені подобаються такі. дев'яносто вісім таке. Для чогось тут якось так. І сто вісімнадцять п'ятдесят. Ось така миска, бачите, але вона нерівні края йдуть. От. Прикольно, да? Але пластмас, не хочу я пластмас. Хоча такі і з такими то рожеве, бачите, а це таке, як салатне. І чашечки такі. Хм. Цікава пропозиція. І такі мисочки. Мені щось потрібно було для прибирання, але, знаєте, останнім часом я не дуже уважна така жіночка. Щось на кухні помила, поставила під мийку і побігла. Щось в ванні помила, побачила е- і побігла. Знаєте, якось так, не дуже уважна. О, зараз прийду додому, зроблю ревізію, що в мене там є для прибирання, бо так інколи буваю не дуже уважною.
Стою, дивлюся, хліб треба купувати. А чоловік підходить і каже, я працював на хлібзаводі, ніколи не купуйте вже нарізаний хліб. От, будь ласка, послухайте мене. Кажу, а що робити, якщо він уже весь порізаний? Він каже, будь ласка, послухайте мене. То я вибираю, щоб такий не порізаний не був. Та ні, він весь порізаний. Нам уже самої спекти. Я ж можу? Можу. Боже, а це взагалі, знаєте, мистецтво якесь. Боже, як красиво, як чудово. Така у нас сьогодні осінь. Сонечко. І дай Боже всім мирного неба. Мирного неба. О. Стосовно того, що я сказала, настрій, ну, як настрій, не дочекаються. Що я мала на увазі? У нас усіх з вами однаковий настрій. Але виходиш на вулицю, звертаєш увагу на те, що тебе оточує. Береш себе в руки і кажеш, не дочекаються. Щоб ми почали, щоб я почала щось там, і ми почали, і всі почали. Коротше, ви зрозуміли. І в котрий раз ставлю до себе таке питання, де у людей беруться стільки сил? А вони ж та є, вони ж звідкілясь то беруться. Я йду, а у нас ще такі квіти є. Ми раніше в дитинстві руки мили такими квітами. Береш, а там молочко. <laughs> Отак. Це я вам показую всю красу нашої осені. Яка вона гарна. Ух, які квіти. Пташки співають. Мої дорогенькі, хочу вам пояснити стосовно того, що я йшла і казала, настрій, як настрій, не дочекається. Тобто не дочекається, щоб ми там зламались і так далі. Але не про це, звідкіля це пішло. В нашому будинку зараз всі так кажуть, і вже кажуть до, досить давно. Жила у нас бабуся.
І не у нас в нашій квартирі, а взагалі в нашому будинку жила бабуся. І чомусь бабуся вирішила, що онуки чекають, щоб скоріше бабусі не стало і щоб квартира їм була. От чомусь бабуся так вирішила, чому, не знаю. І ідеш там інколи, а я ж цю історію не знаю, то добрий день, як ваші справи, як здоров'ячка. А вона така старенька була, але з гумором. І вона ходила з, з паличкою, ну, що, знаєте, старенькі ходять. І вона то сіла на під'їзді, отак от в палку цю облокотилася, так сидить. І ти ж питає, запитуєш, як ваші справи. І вона тою палку не дочекаются. Тобто, що не дочекають? Моєї квартири не дочекаются, і я буду довго жити. Я кажу, так живіть. І потім, а ми ж нещодавно там стали жити на той момент. І я ж у сусідки питаю, що там таке, чого так та бабуся каже? Вона каже, ну вона вирішила, що онуки чекають, щоб квартира, щоб було де жити. От, каже, зрозуміло. Зараз буду робити ревізію засобів для прибирання, тому що, знаєте, в мене таке є, щось мию і залишила в ванні, бо на своїй думці, і пішла. Щось е, в кухні мию, залишила під мийкою та пішла. І в мене то там, то там. І хочу все докупи зібрати, подивитися, що є, чого немає, і купити такий чи в Аврорі, чи в Епіцентрі, чи будь-де якийсь такий ем, ящичок, щоб я розуміла розмір, який мені потрібен буде. Тому зараз буде огляд і ревізія моєї битової хімії для прибирання. Позбирала в ванній кімнаті, в кухні і ще й в коридорі було, розумієте? А, морока, морока. Це я про себе. Це в мене в ванній кімнаті стояло, це в мене в коридорі стояло, це в мене в кухні під мийкою стояло. Так, ну якщо я буду купувати засіб для миття підлоги, то, в принципі, потрібно, потрібно. Це в мене для ванної кімнати. До речі, мені сподобалось, але більше купувати не буду. Зараз поясню чому. Та, таке більше я не купую, хоча воно класне.
Це я купувала в Сільпо нещодавно, або в Епіцентрі. Стосовно поліроль, дівчата, дивіться. Е, купила в спреї, бо інколи ж потрібно користуватися. Воно якось так е, розлітається і на підлогу теж. І якщо, наприклад, е, я робила поліролью, проходила кухню свою, то підлога потім її дуже погано <clears throat> вимивати, вона дуже слизька, якщо поліроль, якщо спрей. І потім я пішла, купила так, щоб на ганчірку просто брати, і подумала, а чому це я не могла на ганчірку наносити. Але я не дуже часто таким користуюся. Засіб для миття скла в мене стоїть, теж більше ніколи купувати не буду. Ем, не цього виробника, а взагалі цей миючий засіб для прибирання. Тобто таке і таке я більше купувати не буду, чому пізніше поясню. Так, кухня під мийкою стояла, це я в просторі купувала. А, ні, не в просторі, це я в Епіцентрі купувала, там була така е, дуже приваблива ціна. І це стоїть в мене в кухні, я про нього забула, а це стоїть в ванній кімнаті, розумієте? Два однакових ем, засоби для прибирання, ну, виробник то різний, але нічого, але вони стоять однакові. Тобто, якщо б воно стояло все у кучі, то було би краще. Так, це я в Епіцентрі купувала. Є в мене, але, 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 але. Пробачте, що я так... У мене тут вже закінчується оцей, бачите? І я буду переливати. Це треба зробити. Антижир, антижир. Теж купувала в Епіцентрі. Такий і такий. Це український виробник. Ну, що хочу сказати? Ну, непогано. Але в мене немає з чим порівнювати. Тому що, по великому рахунку, в мене не буває таке, щоб дуже і дуже і дуже, то для мене таке норм. І казали за півника, що вау, просто супер, вау. Ну, може і вау.
Для мене вони зовсім однакові. Так, зараз поясню, чому я більше такі миючі засоби не буду купувати, тому що нещодавно робила прибирання. По-перше, мила вікна, і вікна я мила звичайна губка, намочила її, миючи. Я показувала, як я мила вікна, відео зараз буде в підказках. Миючий засіб для миття посуду, скло отак от протерла, скло, рами, все-все-все, що бачу, те і терла. Потім беру скрибок такий у мене, пройшлась так добре, все, ганчіркою сухою, звичайною, все повитирала і блищить. А в миски ж була вода, щоб я цю ганчірку, не ганчірку, а губку ж я помила, і миска вода, і я там її там прополоснула і так далі. І за цей рахунок в мене сталося, що мильна вода в мисці була. І я почала в ванні, а воно ж, ну, піна. Знаєте, як я помила крани, як вони блищать, я тільки так буду мити. Тільки так я і буду мити крани. Тому що мені дуже сподобалось і немає купи оцих всяких баначок і що щось. Миючий засіб для миття посуду у мене буде йти для миття кранів, для миття вікон. І дзеркала я теж мию так, як і вікна. По-перше, це легко, це швидко. І ти маєш тільки один миючий засіб. Дівчата, стала переливати і думаю, потрібно вам показати. Мені дуже подобається цей миючий засіб для посуду, тому що, бачите, він зовсім іде прозорий, він без барвників. Зараз перелью. О, о, він прозорий, хоч би ближче вам покажу. То мені сподобався. Еко. Так, ось видно, я одну краплинку взяла, миючі засоби для миття посуду. Так, трішки піну зроблю. І як це чудово миє крани. По-перше, швидко. Ну, тут уже полячка була кожного ж дня. Знаєте, сама брудна кімната це яка? Правильно, ванна кімната. Не знаю, чому так, але швидко так миється.
Все. Зараз буду змивати. Взяла паперовий рушничок, щоб прибрати оці каплі. Бачите, яка краса і як блищить. Просто краплинки ці поубирати. Дівчата, ну і. І тут іще залишилася краплинка. Тут, якщо б мені потрібно було, я б дзеркало зараз помила, але воно вже мите. Ну, якби показувати просто, то навіщо? Оце в мене таке відкриття стосовно миючий засіб для посуду. Скло, дзеркала, крани. Відмиває просто супер. Просто я настільки задоволена, і навіщо купувати е, ще інші там якісь пляшки з цими засобами. Окремо для скла, окремо там для ванної кімнати, якщо один і одна крапля. Розумієте, я не перебільшую, воно так і є. Ви спробуйте, я рекомендую. Оце, знаєте, показую вам всі оці штуки, що там робити і як. Але це в нашому житті не головне. Головне, бережіть себе. Все буде добре, обов'язково, бо завжди ж так не буде. Тримаємось і зустрінемось з вами в наступному відео.